Всі знають за ці мотори, що це масложор, але саме в цьому автомобілі цей момент усунений, тому що були замінені кольця, а також по регламенту замінений цеп ГРМ. По суті, виглядає як звичайна Шкода, але тут у нас є спойлерок. В цій прекрасній Skoda Octavia 5 в ліфтбеці долой універсали. Автомобіль спортивно виглядає, дуже цікавий автомобільчик з 1.8 турбобензиновим мотором. Машинка свіжопривезена з Німеччини, подивіться, на яких красивезних кольосах. Тут у нас легкосплавні диски в чорному кольорі і покрашені в жовтий в супорта, в поєднанні з кольором кузова автомобіля, а саме бежевим, то виглядає все дуже-дуже красиво. Автомобіль на люці, з лінзованою оптикою, з туманочками передніми і задніми. Так, ну а це ми вже потрапили в салон цього автомобіля. Подивіться, яке кермо. Хоча воно і пластмасове, але стан його підтверджує наш пробіг. Автомобіль на працюючому кондиціонері, печка гріє, шестиступенева механіка, надійна механічна трансмісія, стандартна магнітолка, два склопідйомники, електрорегулювання з подогрівом дзеркал, плюс дзеркало з автозатемненням. Є люк, який функціонує, працює, відкривається, закривається, а також не тече. Плюс до всього тут у нас кармашик для окулярів. Автомобільчик у нас має пакет документів. Зараз ми з вами подивимося, коли було останній запис в сервісній книзі. Такі цифри, як 20 рік 107 тисяч кілометрів, 21 рік 119 тисяч кілометрів. Ну і все, на цьому історія закінчується. Але починаючи, скажімо, з 2020 року, як бачимо, що буває і таке, що автомобілі можливо привезти з Європи з невеликими пробігами. І це реальність. Місця у нас реально багато. Skoda Octavia 5 славиться в народі своїм просторим салоном, якістю матеріалів, а також надійністю. Дивани доволі м'які і їдучи там на далекі якісь дороги, далеку відстань, далекі траси, там, коротше, кудись їхати далеко, то, виходить, буде комфортно. Ззаду єдиний моментик, то треба буде трошки попрацювати ручкою для того, щоб відкрити або ж закрити віконечко. Якби цей момент такий. Так, дивимось. Жопка у нас виглядає досить симпатично. Це у нас кузов ліфтбек. Це значить, що у нас кришка багажника відкривається аж отак. І тим не менш, навіть якщо це універсал, в Octavia A5, навіть в ліфтбеці ви знайдете дуже багато місця в багажному просторі. Шторочка є, оригінальний прорезинений килимочок є, реально дуже багато місця в салоні і в багажнику, є повнорозмірна запаска, є ключ і крюк, є аварійка в автомобілі. Коротше, сюди реально залізе дуже багато чого. І ще раз таки, з чого починали, до того і вертаємося, що спойлерок придає особливого вигляду цьому автомобілі. Позаду ми маємо парктроніки, які працюють і допоможуть вам припаркуватися задом в будь-якому місці безпечно і без якихось пошкоджень по автомобілю. Ну і що хочу сказати, що на майданчику AutoPOINT цей автомобіль вже стоїть, вже продається, натертий, намитий, наглажений і чекає на нового власника. Ціна його 8200, також допоможемо при реєстрації, при підготовці документів і зробимо все під ключ. Звертайтесь до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.